Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми поговоримо про орган смаку. Твій язик. Пригадаймо, що в організмі людини є помічники, які дають змогу дізнатися про все на світі. І це наші органи чуття. Люди сприймають навколишній світ за допомогою очей, вух, носа, язика та шкіри. Відгадай загадку. Можу я пожартувати, можу посміятись, можу смак я розпізнати, казку розказати. Ой, веселий я дружок, звати мене Язичок. І сьогодні ми з тобою поговоримо про орган смаку язик. Завдяки язику людина не лише розмовляє, а й відчуває смак їжі. За допомогою язика ти можеш розрізняти смак їжі, яку споживаєш. Різними частинами язика можна відчувати різні смаки. Кінчик язика краще відчуває солодкий смак, а бічні сторони язика кислий та солоний. Задня частинка язика більш чутлива до гіркого смаку. Назви продукти, які з'являтимуться на екрані. Огірки, тістечко, сіль, перець, мед, лимон, редька, кефір. Назви їжу, що має солодкий смак. Які продукти солодкі на смак? Тістечко та мед. Яка їжа солона? Солоні або мариновані огірки, а також сіль. Яка їжа кисла? Лимон, кефір. А яка їжа гірка на смак? Перець гострий та редька.
Роздивись малюнки. Давай разом назвемо, що зображено на екрані. Молоко, лимон, м'ясо, курочка, риба, оселедець, цукерки, йогурт, перець, сік. Назви продукти, які тобі смакують. А тепер назви продукти, які тобі не смакують, не подобаються на смак. Язик – орган, без якого неможливо розмовляти. Він допомагає пережовувати й ковтати їжу. За допомогою язика ти можеш відчути, що їжа не зіпсована. Язик – це ще один твій помічник у сприйманні довкілля, тому його потрібно берегти. Давай разом складемо поради, яких треба дотримувати, щоб не зашкодити язику. Не можна їсти надто гарячу їжу та пити гарячий чай, а також не можна їсти занадто холодну їжу. Обов'язково необхідно перед їжею мити руки, а також мити перед вживанням фрукти та овочі, щоб мікроби не потрапили в наш організм. Не беріть до рота гострі предмети, щоб не поранити язика. Систематично очищуйте язик від нальоту, щоб уникнути потрапляння інфекцій в організм. Хвилинка цікавинка. Чи знаєте ви? Змії висовують і ховають язик для того, щоб усе скуштувати. Солодощі – це улюблена їжа коней.
Пропоную пограти. Правда чи ні? Слухай уважно та відповідай. Чи правда, що язик – орган нюху? Ні. Язик – орган смаку. Чи правда, що язик – орган смаку? Так. Чи правда, що кожна людина має свій улюблений смак? Так. Чи правда, що людина відчуває смак продуктів, узявши їх до рук? Ні. Підведемо підсумок. За допомогою язика ми відчуваємо смак. Людина розрізняє основні смаки: солодкий, солоний, кислий та гіркий. І запам'ятай, не можна пробувати на смак невідомі продукти. А я дякую тобі за увагу!